Всім привіт, дівчат! Сьогодні дивимось харківські прикраси. Деякі комплекти я ще не демонструвала, а деякі хочу ще раз продублювати, тому що надто вони гарні, щоб просто лежати. Також хотіла сказати, хто очікує відповідь в особистих повідомленнях, зараз після виходу відео довідповідаю всім. Почати хочу з дуже цікавого комплекту, він йде без вставок, каблучка в наявності в 19,5 розмірі, інші можна замовити. Він легенький, повітряний, досить бюджетний. Тут у нас є каблучка, сережки, ось така підвісочка, дивіться, довга. І дуже класний браслет, зараз також покажу. Ось такий гарний браслетик, дівчата, на літо взагалі дуже класний, легенький. Зараз окремо все роздивимось. Вага каблучки 3,76 грам, ширина приблизно 2,4 см, вартість 550 гривень, 15 доларів. Дівчат, хотіла ще з важливого вам сказати, що відтепер всі прикраси, що є в оглядах, будуть також виставлятися на сторінку в Instagram. Там будуть фото, можна більш детально роздивитись. А по цьому відео фото і пости вийдуть завтра. Ще не встигла їх відфотографувати. Хто ще не підписаний, доєднуйтесь, посилання в описі відео є. Сережки, дівчат, довжина 6 см, вагу я вам наче не сказала, 5,47 грам. Ось така застібка. Дуже класні. І вартість 730 гривень, 20 доларів. Підвісочка 5,92 грами, вушко, можна жгутик каучуковий додати. Довжина 9 см, враховуйте при виборі жгутика. А вартість 730 гривень, 20 доларів. І дуже класний браслет, довжина 17,5-19,5 см. Регулюється 10,90 грами вага. Це улюблений мій діапазон по розмірах, підходить на будь-яку ручку, майже такий універсальний, можна на подарунок. Застібка карабін. Ось така краса. Ось так буде на руці виглядати. І вартість нього 1825 гривень, 50 доларів. Далі, дівчат, є в наявності неймовірний комплектик з геліотісом, 20,5 розмір каблучки. Дуже такі насичені тут кольори, більш в зелений йде, хоча тут безліч різних відтінків, проте зелений переважає. Вага сережок 13,74 грами. Хто бажає, можна замовити більший варіант каблучки більшого діаметру. Також підвісочку можна і браслет додати, також великі. Каблучка 7,67 грами за вагою. Діаметр 2,5 см. Довжина сережок 5 см, вартість комплекту 3580 гривень, 98 доларів, також можна розбити. Наступний комплектик у нас з яшмою калахарі, каблучка також 20,5 в наявності, інші можна замовити. Подивіться, яка краса, багато тут срібла в цьому комплекті. За діаметром десь 3,8 см. Ось ця частинка.
Сам камінь 2 см. Довжина сережок 5,8 см. Надзвичайно красивий камінь, сережки за вагою 19,86 грам. Ось така англійська застібка. Вага каблучки 17,25 грам. Зверніть увагу, що сам камінь він не важкий, всього 2,35 грами. Більшість ваги забирає саме срібло, тому цей комплектик такий небюджетний виходить. Зі зворотньої сторони. Вартість комплекту 4745 гривень, 130 доларів. Далі, дівчата, ось такий оригінальний комплект в наявності з білим кубічним цирконієм, 17 розмір каблучки в наявності, інші також можна замовити. Дивіться, які класні повітряні сережки підвіска. Ось в цих нижніх частинках також цирконій. Дуже оригінальний. Вага каблучки 8,58 грам. Розмір 2,6 на 2,7 см. Вартість 840 гривень, 23 долари. Тепер сережки за вагою 21 грам. Застібка, занижений штифт. Дивіться, довжина 7,2 см виходить. Вартість сережок 2450 гривень, 67 доларів. Підвіска 9,86 грам, вушко, можна також жгутик тоненький додати. Довжина підвіски також 7,2 см. Вартість 1170 гривень, 32 долари. Тепер хочу ще раз показати вам комплектик з рожевим кварцем. Нещодавно вже його демонструвала, але він лишився чомусь. Надзвичайно красивий камінець, середній за насиченістю, 19 розмір каблучки. Ось така класна верхівка в сережках. За вагою вони 17,34 грами, застібка. Довжина сережок 6 см, а розмір камінцю виходить 1,5 на 2,7. Каблучка 7,24 грами. Вартість комплекту 2740 гривень, 75 доларів. Наступний комплект також, дівчат, у нас повторний, нещодавно він вже був. Тут у нас вставочка тонований кварц під амазоніт, 20 розмір каблучки в наявності, інші можна замовити. Хто з дівчат замовляв, там навіть вже якісь прийшли замовлення частково. Сережки такі цікаві, дивіться, застібка за вагою 19,95. Розмір камінцю 1,8 на 2,5 см.
Дуже красивий такий м'ятний колір у каміння, 11 грам каблучка. Повторюю, що це саме тонований кварц під амазоніт, а не саме амазоніт, тому що дехто може сплутати. Дівчата, вартість такого комплекту 3100 гривень, 85 доларів. Приємна ціна. Дівчата, ще один повтор, комплект з моховим агатом, просто не могла пройти повз. Він був також з підвіскою і браслетом в минулому показі, але їх забрали. Лишився тільки такий комплект, каблучка, сережки, все інше можна дозамовити. Тут 18,5 розмір. Дивіться, які гарні камінці. За вагою сережки 11 грам, застібка, а діаметр 3 см у цих виробів. Каблучка 7,37 грам. Вартість комплекту 2665 гривень, 73 долари. А тепер, дівчата, ось такий комплектик з перлинками є річковими в 17 розмірі каблучка. Він був по замовленню, але замовлення не забрали. Тому виходить у продаж. Сережки за вагою 6,18 грам. Ось така застібка. Інші розміри каблучок також можна зробити. Гарненький на літо, 3,28 грами каблучка. Вартість комплекту 1170 гривень, 32 долари. А далі в наявності є ось такий класний сет без каміння. Каблучки є 17,5 і 19,5. Власна вага в сережок 7,44 грами, вони не дрібні, на ось таких петлях. Довжина сережки 4 см. Каблучка 7,21 грам. Щодо розміру, дівчат, 17,5, повномірна каблучка. Хто любить прям вільно, можна брати з урахуванням, що напіврозміру трошки маломірить. Довжина каблучки 3,1 см, вартість 880 гривень, 24 долари. Вартість сережок 950 гривень, 26 доларів. А далі є ось така класна каблучка з яшми в 19,5 розмірі, 10 грам за вагою. Я нещодавно показувала браслети сережки до цієї каблучки, але чомусь я забула, що це комплект, тому зараз показую окрему каблучку. Там такий величний браслетик і дуже гарні сережки. Кому цікаво, я вам надішлю посилання або фото.
Габаритні розміри 2,4 на 3,2 см, вартість каблучки 1315 гривень, 36 доларів. Так, далі в наявності є класна пара сережок зі штучними перлами, 7,22 грами вага, англійська застібка, такі ось канатики срібні, цирконій, перлинки кремові, дівчат, не білі. Тут на бірці, до речі, помилка, вказано, що це реконструйований корал, проте це реконструйовані перли. Довжина сережок 7,8 см, перлинка десь 1,2 см і вартість 1025 гривень, 28 доларів. А також, дівчат, хто хотів, доїхали сережки з аметистом шевроном, гвіздки. Дуже гарні камінці, дивіться, є дві пари. За вагою 3,7 грами. Вони на закрутках ідуть. Діаметр 1,1 см, вартість 620 гривень, 17 доларів. Тепер, дівчат, ось така каблучка класна в 19 розмірі в наявності, 7,92 грами. Вона, до речі, також до комплекту, який я нещодавно показувала. Щось я взагалі попропускала все, що можна. Є сет, сережки, кольє і браслет. Дуже гарні. Кому цікаво, напишіть. Така вона трошки хвиляста, дивіться. 2 на 3,3 см розмір і вартість 880 гривень, 24 долари. Ще залишилась в наявності каблучка унісекс в розмірі 21,5, вага 9,24 грами. В інших розмірах можна замовляти, дехто з дівчат вже навіть отримав в інших розмірах, а це така можна і чоловіку взяти на подарунок, без вставок, 2,5 на 3 см розмір, і вартість 1130 гривень, 31 долар. Далі в наявності ось така класна підвіска з агатом, 27,78 грами вага. А такий цікавий молочний колір, він переходить в темніший, коричневий, сіренький. Велике тут вушко, можна жгут додати. Довжина 7,5 см з вушком. Вартість 880 гривень, 24 долари. І є ще ця моделька з рожевим кварцем, 27-34 грами вага. А тут камінець містить ось такі невеличкі мікродефекти, на носку ніяк не впливає, є варіантом норми для натуральної вставочки. Довжина 7,3 см, вартість також 880 гривень, 24 долари. Дівчат, випадково тільки що натрапила на ось цю яшму до каблучки. Кому цікаво, напишіть, я вам відправлю більш детальні фото. Просто швиденько показую. Дівчат, далі ще один дуже красивий сет з кубічним цирконієм, такий під цитрин він іде, 17 розмір каблучки, оригінальні сережки, підвіска з великим кристалом, дивіться.
Сережки за вагою 10,41, вони на петлях ідуть. Колір дехто такий називає шампань, дехто під цитрин. Довжина сережок 6 см. Каблучка 6,33 грами, дуже зручна. І підвіска 7,27 грам, вушко. Вартість повного комплекту 3250 гривень, 89 доларів. Також можна розбити. І, дівчат, останнє, що покажу, сет з майоркою, з такою темною, сережки і підвіска. Хто з дівчат замовляв таку білу, все скоро прийде, я вас повідомлю. Самі ці перлинки, вони такі темно-сині, а з зелено-фіолетовими відливами, дуже гарні. Вага сережок 11,34 грами, ось така застібка. Довгенькі вони 8,6 см. І підвіска 5 грам, ось таке вушко. І вартість комплекту 1715 гривень 47 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!